Краса – питання філософське, але в сучасних умовах зовнішність вже не показник і одним гарненьким обличчям світ точно не врятуєш. Тож і під час повномасштабного нападу «Miss Lviv двадцять двадцять чотири» став конкурсом не для слабких та замріяних. Дівчата пройшли складні випробування, попереду ще чимало важливої роботи.
Перемога складається з маленьких частинок. І якщо ці шістнадцяти-вісімнадцятирічні дівчата замість того, щоб сидіти в кафе, реалізовують проекти на сотні тисяч гривень, закупляють квадроцикли для парамедиків, які рятують життя наших військових, то ними треба пишатися.
Дівчата мають бути готові до того, що сьогодні та, хто з них переможе, завтра вона може їздити по дитячим будинкам, завтра вона може їздити до поранених. І тому критерії такі, що має бути красота внутрішня і красота зовнішня.
Дуже багато у них потенціалу, так само, як і в організаційних здібностях. Є декілька, ми відмітили дівчат, які нам сподобалися в соціальних проєктах. Також є дівчата, які і тваринам хочуть допомагати, звичайно, і армії нашій, і державі.
З-поміж сотень претенденток лише тринадцять дівчат виявилися тими, хто справді розуміє, як рятувати світ красою. Два місяці навчань та репетицій, мотиваційних лекцій та організацій складних соціальних проєктів. Спілкуватися доводилося з дітьми-сиротами та пораненими військовими. Та й основна мета самого конкурсу – це благодійність. Лоти від відомих спортсменів та малюнки дітей військових – це сотні тисяч гривень, які вдалося задонатити на аукціоні.
Зараз буде розігруватись дуже багато лотів важливих, і усі кошти, і ми точно знаємо, що будуть передані на певні підрозділи, і це найважливіше. Окрім цього, ще одна складова: кожна з дівчаток опікувалась певними е, соціальними проектами і долучалась до збору фінансів для того, щоб допомогти.
Це дітки батьків, які захищають нашу країну, або на даний момент в полоні, або загинули. Тобто це дуже важливо, щоб вони відволікалися від повсякденного життя і від того, що відбувається навколо. Ці картини будуть представлені на аукціоні для того, щоб вилучені кошти можна було знову е, купувати різні матеріали для того, щоб продовжувати нашу роботу.
Цьогоріч змінилася не лише мета конкурсу, але й підхід до нього. Підготовка дівчат була настільки цікавою, що організатори навіть відкрили ютуб-канал, на якому виклали найцікавіші моменти з репетицій та настанови від акул бізнесу.
Надіюся, там ми, напевно, і перші в Україні, які придумали таке. Ви можете подивитися там всю підготовку дівчат, їхні всі уроки балету, все, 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 як вони їздили, зустрічалися з відомими львівськими жінками, успішними, теж від них щось почерпали, від них щось навчалися.
Направду, це дуже цікава для мене зустріч була, оскільки ти безпосередньо спілкуєшся з молодим поколінням, їхні очі, це питання, які вони ставлять, ці от ці первинні цінності, яких вони жадають, це, це дуже цінно, тому що ти розумієш, що майбутнє все-таки в їх руках.
І нарешті конкурс. У дівчат хвилювання, у журі важкий вибір, а для глядачів яскраве шоу. Чотири виходи учасниць – це не просто дефіле, це складна режисура, яка розкрила кожну конкурсантку.
Мудрість, впевненість, ну і краса. Нас здивували. Насправді дуже багато красивих дівчат. І дуже буде складно вибирати.
Всі виходи були саме підготовлені під дівчат. Тобто не дівчата адаптовувалися, ми кожен, хочемо показати кожну дівчину як особистість, кожна оригінальна і ексклюзивна в своєму плані.
Ведуча минулорічна королева краси спостерігає за учасницями з добрим серцем. Каже, що відтепер життя дівчат зміниться назавжди, бо знає про відповідальність міс з власного досвіду.
Кардинально змінило моє життя, додалось дуже багато благодійних проєктів. Я відчула кардинальну відповідальність і я відчула, як я подорослішала за цей рік.
Кілька годин виступів і час ще настав. Софія Сидір у своїх сімнадцять років стала першою та неперевершеною. Дівчина планує бути перекладачкою з англійської та іспанської мов, але вже зараз думає над тим, як зробити світ кращим та наблизити нашу перемогу.
Мене пішли, прийшли підтримувати і хлопець, е, тітка, і бабуся. Всі за мене болівали, і подруга. Всі е, надіялись, і все-таки все справдилось. Я дуже рада. Дякую.